Діти, до нас прийшла гостя, давайте послухаємо, що вона нам пропонує. Мене кличуть Вередливість. А яка ж я вереда? Просто все-усе не так. Та я знаю, що робити. Можу і вас цього навчити. Губки бантиком складу, брівки кутиком зведу, ще й ногами затупочу і домагаюсь, чого хочу. Коли всіх вкладають спати, починаю я кричати. А коли їдять всі кашу, я лише її розмажу по тарілці ложкою. От яка хороша я. А давайте й ви, малята, почнемо вередувати, всіх штовхати, всім грубити, буду з вами я дружити. Діти, подобається вам така вереда? Хочете з нею дружити? А чому вона вередує? Просто їй все усе не так. І що вона робить? Вередує. А як? Так, губки бантиком складе, брівки зведе і ногами тупоче, і всього домагається. Коли всіх вкладають спати, що вона робить? Так, починає кричати. А коли їдять всі кашу, правильно, розмазує ложкою по тарілці. А ще що вона робить? Вона любить всіх штовхати, всім грубити. Ось так. І які це вчинки? Добрі чи погані? Звичайно, погані. А як можна не вередувати? Пропоную розповісти це нашій вереді. Правильно, не тупати ногами, не кричати, а спокійно розповісти про те, чого хочеться або що не подобається. Чути інших, а не лише себе. Перш ніж щось вимагати від дорослих, треба подумати, чи можуть вони це здійснити, запитати у батьків. Пропоную зобразити таку вереду і пам'ятати, як виглядає така вередлива поведінка.